Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні будуть мариновані огірочки. Вирвала зовсім небагато і огірочків, і трішечки кабачків. І будемо закривати класичним методом. Для цього в мене є три невеличкі такі головки чесничку, є листя смородини, листя трішечки щириці, зовсім небагато. Це обов'язково я кладу туди. Дубове листя обов'язково у нас сухе, але воно нормальне. І, звичайно ж, кріп, і листя з вишні, це те, що обов'язково. Стебельця я хрону беру і стебла із селери. Це те, що я завжди кладу обов'язково. Перш за все, потрібно гарно помити. Я огірочки не просто мию, а щіточкою. І обрізаємо попки. Ну, і для гіркоти, і для того, щоб швидше промариновувалися, спеції проходять. Саме так роблю. Гарненько помили, гарненько обрізали, все приготували. Банки я не стерилізую попередньо, просто гарно помила содою. І тепер накладаю в кожну баночку. Я приготувала три, тому що я знаю приблизно, скільки це потрібно. І всі спеції наші почергово закладаю у кожну баночку. Дубового листя по три листочки більше не потрібно. Все-таки вони дають такої ем, упругості і міцності. Вони такі міцненькі будуть і хрумтящі. Все докладаю в кожну баночку почергово. І часник нарізаю і на дно, і трішечки залишаю, щоб потім вже покласти зверху. Часник тут чим більше, тим він смачніший. І починаю закладати огірочки. Огірочки перший шар закладаю я вертикально, більшенький, а зверху менше вже як є. Закладаю щільно, але без фанатизму, так, щоб пройшов туди маринад, тому що маринад обов'язково, щоб було багатенько. У мене вийшло так, як я і думала, три літрові баночки зверху. Додаю чесничок і зверху ще я засипаю е, така універсальна спеція для маринування консервування огірків. Це покупна. І аж на самий верх я буду закладати обов'язково, е, закладаю такі заморожені е, зонтики, парасольки кропу. Хто не знав, вони дуже ароматні, набагато ароматніші, ніж звичайні. І тепер заливаю окропом, Закрив, заливаю під саму кришечку. Спочатку по чуть-чуть заливаю кожну баночку, а потім доливаю, щоб банки не тріснули. Накриваю кришечками їх усі, закриваю рушничком і залишаю на декілька хвилиночок, десять-п'ятнадцять хвилин. І пробую, як воно вже трішечки охололо, зливаю Воду цю, яка була залита перший раз, я її не виливаю нікуди, а зливаю саме на, на основі неї ми будемо готувати сам маринад. Тому що всі спеції, всі смаки залишаються у водички. Я, я роблю так, мені так дужче подобається, вони так більш ароматні. Водичка закипіла, тепер заливаю наступний раз. І так само я заливаю три рази. Два рази я колись спробувала залити, перший раз просто залити, а другий раз уже маринадом. Вони мене всі понадувалися і позривали. Я так більше не ризикую, тому заливаю два рази, а третій раз уже маринадом. Так стоять і гарно, ніколи не надуваються, проблем ніколи так немає. Другий раз вони стоять теж десять-п'ятнадцять хвилин, і потім уже, як постояли, я зливаю їх і вже на основі цього роблю маринад. Обов'язково потрібно, щоб водичка закипіла, і воду, яку я зливаю, я не просто її зливаю, я її міряю. Тому що мені потрібно знати, скільки робити маринаду, які пропорції. І до цього я злила і обов'язково додаю сто мілілітрів на таку порцію огірків, сто мілілітрів додаю водички, тому що все-таки вона то десь там впиталася, то втекла і мало. І вимірюю все, поки закипає, вимірюю все ложкою. Ложка в мене середня. І ложки я беру із гіркою, а з гірка така, яка заглиблення, така і гірка. Саме так я вимірюю. На цю порцію потрібно одна стол... на літр води столова ложка солі, так як у мене півтора літра, то півтори столові ложки солі. І потрібно дві столові ложки цукру. Так як у мене півтора літра, то три столові ложки цукру. І я додаю декілька листочків лаврового листя і декілька горошинок духмяного перцю. На порцію вісімдесят мілілітрів оцту, в мене тут сто двадцять. Закипіло, гарно треба, щоб прокипіло. Заливаю баночки аж під самісінький верх, не залишаю ніяких сантиметрів до кришечки, аж під верх, щоб стікала водичка. І закриваю, як звичайним методом. Закрила, обов'язково закутали і поставили до повного охолодження. Ці огірочки завжди стоять гарно і не зривають. А вам смачного, готуйте, а з вами, як завжди, я, Любов.